Привіт, друзі! Вашій увазі сьомий випуск щотижневих новин нашого коледжу від Центру студентської інформації. Що ж відбулося в нас минулого тижня? Зараз дізнаєтеся. 15 жовтня студенти коледжу взяли участь у хакатоні Астарта VetTech Challenge, що відбулося на базі агрофірми імені Довженка агропромхолдингу Астарта Київ. Ознайомлення з виробництвом, технологічними процесами, ветеринарними заходами, вирішенням реальних задач та командна робота зробили цей день незабутнім для студентів коледжу. Цього тижня в нашому закладі освіти відбулися заходи до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. А саме, 15 жовтня в читальному залі відбувся навчальний тренінг «Мігруй та працюй безпечно», організований Катериною Чуб і благодійною організацією «Світло надії». 16 жовтня у гуртожитку коледжу за організацією вихователя Віталіни Оленіч проведена профілактична бесіда за межами рабства, де мешканці змогли відпрацювати на практичних вправах алгоритм дій для уникнення різних негараздів. 17 жовтня в академічних групах проведені виховні години до Європейського дня боротьби із торгівлею людьми. А зараз вашій увазі спортивна новина від спеціального кореспондента Артема. Артем, привіт! Яку новину нам повідомиш?
Мої вітання, друзі! Радий повідомити, що 15 жовтня футбольна команда коледжу взяли участь у змаганнях з міні-футболу на Кубок ректора Полтавського державного аграрного університету. Гарячі матчі, запекла боротьба, підтримка трибун та справжній командний дух наповнив стадіон Хорольського агропромислового фахового коледжу. Цього дня наша команда проявила себе достойно і точно радуватиме нас у майбутньому.
Дякую, Артем. А зараз бліц новин від спеціального кореспондента Крістіни. Привіт, Крістіна! Якими новинами порадуєш нас?
Доброго дня, Ліза! Я дійсно кілька гарних новин для наших глядачів. 13 жовтня на базі навчально-виробничої лабораторії коледжу студенти-технологи провели дослідження молока під керівництвом Олександра Москаленка. 14 жовтня студенти і викладачі взяли участь у заключенні лекцій із циклу школи ветеринарної дієтології «Роял Канін». 15 жовтня викладач коледжу Людмила Даценко провела гостьову лекцію для студентів Полтавського державного аграрного університету на тему вчення про епістологічний процес. 17 жовтня відбувся захист звітньової документації виробничої технологічної практики студентами-технологами. Змістовні доповіді та презентації показали високий рівень практичної підготовки студентів. Наразі це всі новини.
Дякую, Крістіна, за чудові новини. І на кінець випуску скажу, що 16 жовтня делегація викладачів коледжу на чолі з директором Сергієм Шинкаренко відвідали агрофірму імені Довженка для ознайомлення із сучасними підходами до технології заготівлі кормів. Серцем екскурсії став сучасний фідцентр, а душею лекція від директора департаменту тваринництва Астарти Ярослава Кушніра, який, до речі, є випускником нашого закладу освіту. Це важливий захід для вдосконалення освітнього процесу. А на сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас. До наступної зустрічі!